Живе спілкування із мешканцями. Об'єднання «Самопоміч» йде до людей та організовує зустрічі у різних мікрорайонах міста. У політсилі кажуть, для цього не потребують високих трибун, адже постійно комунікують з івано-франківцями у повсякденному житті та цікавляться тими проблемами, які найбільше хвилюють громаду.
Ми сформували свою програму команди самопомочі до Івано-Франківської ради на основі тих запитів, які у мешканців Івано-Франківська. І, власне, такі зустрічі показують, що івано-франківці підтримують нас і максимально лояльно ставляться до тих ідей, які ми хочемо реалізувати в нашому місті.
Під час зустрічей кожен мешканець міста може поспілкуватися із претендентом на посаду міського голови Іриною Кулинич та задати їй питання. Івано-франківці кажуть, цінують таку відкритість кандидатів від об'єднання «Самопоміч».
Я прийшов на зустріч і яскраво підтримую взагалі «Самопоміч», бо мені дуже подобається це громадське об'єднання, партія і їхня ідеологія. Вони перші йдуть до людей, друге – це те, що це йдуть нові люди в політиці. Вони не заангажовані. Видно, що тут є команда. Це моє чесне переконання.
Такі зустрічі з людьми представники об'єднання «Самопоміч» планують провести у кожному дворі Івано-Франківська.